Імпічмент, двадцять чотири роки тюрми. Президент світової держави за ґратами. За що? За корупцію, хабарі та зловживання владою. А ще, що прекрасно, близька подруга президента Чхве Сунсіль. Вона, користуючись президентським заступництвом, вимагала мільярди вон у Samsung і Лоте. Корейці цього не стерпіли. Десятки тисяч на вулицях. Арешт подруги, імпічмент президента. Ось це справжня боротьба з корупцією. А що у нас? Мільярди крадуть, вілли купують, а потім... А потім відкуповуються парою мільйонів застави. І це ми ще не обговорюємо чутки, які гуляють кабінетами, про можливий вплив якоїсь там Алли Борисівни. Нічого не нагадує. Так хто ми? Південна Корея? Чи вже майже Північна?
Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.